Привіт! Усіх рада вітати на своєму каналі. Вирішила зняти невеличке відео. Бачу, всі зараз з Аврори купляють щось, показують. От я була в неділю в Аврорі, так заглянула на косметику, дещо собі підібрала. Там вибір великий, але є один мінус, що воно все відкрите, воно все вже, палетки з тінями, вони всі вже посводчені, кругом хтось вліз з пальчиком, там немає тестерів, і це єдиний мінус. Ось я взяла товари, які були ще запакованими, ось я їх і взяла, тому що, ну, я не зможу користуватися косметикою, яку вже хтось шоргав, човгав, ну, я вважаю, що це не гігієнічно. Я не можу користуватись чужою, я не можу, коли хтось чужий користується моєю, я вже тоді дарую ту косметику. Ну, це не гігієнічно. Такі речі мають бути індивідуальними і, ну, я вважаю, купувати, це вже як беушні тіні купувати, вже як беушну помаду, яку хтось уже засвочив, яка вже покоцана вся, ну, не знаю. От стоїть, наприклад, от таких речей дуже-дуже багато. І я з них знайшла лише один, який був зафольгований, який був обтягнутий плівкою, остальні всі вже відкриті. То лі вони так приїхали, то лі вже їх повідкривали, не знаю. Ну, от я його взяла. Отже, поїхали. Перше, що я вам покажу, це от така палеточка маленька, палеточка румяшок. Це ось я вам покажу ззаді інформацію, можливо, когось зацікавить. Я це все купувала ще в неділю, все вже протестувала і можу поділитися з вами своїми враженнями. Палеточка мені зайшла, я її пробувала, тут три відтіночка, бачите, як то хайлайтер, румяна і бронзер. Я їх пробувала змішувати, змішаними вони мені не сподобалися. От не можу відкрити, бляха-муха. З другого разу знімаю, бо зазвонив телефон і мене перебили. Ось, бачите, яка вона. Мені не ще якщо змішувати нижні дві, да, ну цей бронзер, якщо з ним як бронзер, він класний. У мене є маленькі кісточки, якось я собі пристосуюся. Вона коштувала менше 50 гривень, так що шкодувати нема за що. І я не маю звички, там були розпаковані, я собі взяла запаковану, взяти й човгати. Ну, я так не можу, тому що це не гарно, хтось після мене його купувати, можливо, вже не захоче, то я ніколи не човгаю косметику в магазинах, це якщо є тестери. Ось я зробила свотчі, бачите? Ну, тут дуже багато бронзерів, дуже-дуже багато блискіток. Ось так. Загалом мені на її ціну вона мені сподобалася. Румяшкою я користувалася як хайлайтер, оця штука, вона засвітла. А коли я користувалася румяшкою цею, а потім змішаною, як румяшки, вони мені зайшли. Коричнева ця частинка, я користуюся як бронзером. Загалом штука хороша, носиться гарно, тримається, не осипається, не дуже пилить. В общем, штука гарна, мені сподобалася. Далі також від бренду Safi я взяла жидкі румяшки. Ось я вже їх засвочила, це вони вже розтерті. Їх треба гарно розтирати, щоб вони не позападали у пори, то тоді їх дуже видно. В них щічки, знаєте, получаються такі, як лялькові, як у справжньої ляльки. Ось, бачите, які вони. Класна штука. Я спочатку їх взяла, вони ж то були запаковані, я їх взяла, сіла в машину, відкрила, зробила свотч на руку. І думаю, блін, ну нафіга я їх взяла, ну геть. Але так як вони коштували 35 гривень, то думаю, ладно, буду користуватися як блиском для губ, я такі рожеві люблю. Але коли я донечці своїй їх розташувала на щічках, вона така, знаєте, як куколка зробилася з такими щічками. Я думаю, о, блін, класна штука. Я вже їх носила, вони мені подобаються, вони гарно тримаються, вони не липнуть, вони не роблять щічки жирними. Мені зайшло. І пробувала на губах, єдине, що на губах такий колір, от саме такий мені, вони носяться гарно, вони гарно відчуваються на губах, вони не липнуть. Просто такий колір мені не підходить, це занадто рожевий, то я ось таким блиском помазала зверху і получився дуже шикарний результат. Мені загалом зайшло, мені сподобалося. Далі я взяла ось цей блиск. Він коштував 48 гривень, чи 44, чи 48, якось так. Він іде, ось, бачите, ось оцей, що з золотавими блискітками, ось. Він так його на видко, це дуже класна штука, ось я вам покажу. Він дуже приємно пахне. Я люблю, коли блиски пахнуть цукерками. Дуже гарно пахне. Ось. Ну, були лише такі з золотавими блискітками, інших варіантів не було. Він був запечатаний, через те я його взяла. Тепер покажу вам, що вибрала моя модниця собі. Моїй модниці 7 років, вона вже теж хоче блистіти. Ось такий блиск. Мені він по відчуттю, ось він, бачите, цей крайній. Ось. Цей, що коло румяшки тут. Ось так. Він по відчуттях на губах нагадує, тут некрасиво, бо вона вже здерла наліпку, але ви вибачайте. Це, я не знаю, що це за бренд. Якийсь фуршет, Філер, файлер, у мене англійська ніяка, так що вибачайте. Мені він по відчуттях на губах нагадує більше олійку, а не блиск. Він теж не липне, в нього такі ніжні губки. Ну, знаєте, як для дитини 7 років підходить. І тут не було ніяких таких склад, я подивилася, нормальний, для дівчинки піде. Ще ми вибрали, це теж вибрала моя донечка, адже у неї вже все таке зачовгане, зафоргане, вона собі, тому що каже, я ж, мамо, піду до школи, мені ж треба нормальний в школу бальзам для губ. Ну і вибрали ми ось такий. Можливо, через те, що тут цукерка намальована, не знаю. Там було два варіанти з цукеркою і з єдиноріжкою. Мені, звісно, сподобався з єдиноріжкою, їй сподобався з цукеркою. Бачу, багато хто зараз показує ось цей бренд. І скраби для губ, і бачила патчі, але в нас в Аврорі були лише бальзами. Ось взяли, він коштував вроді би 44 гривні, знаєте, я його попробувала. Як на мене, продукт ні о чому. Там ніжний цукерковий аромат, він такий ніжненький, особо він не виблискує. Але це ж таки бальзам для губ, правильно? Він має лікувати губки. Він швидко вбирається в губи, в шкіру губ. Він не липне, він не жирнить, але він отак швидко вібрався і його на губах не видно. Але результат є, тому що губи робляться зволоженими і дуже-дуже приємне відчуття. Я, звісно, люблю, щоб бальзамчик було трошечки видно. Я завжди собі беру відтіночні, ви знаєте, в Oriflame я собі відтіночних понабирала, і це добре, він і зволожує, і лікує, і приємне відчуття, і при тому є незначний відтінок. Цей відтінку не дає, швидко вбирається, все добре, не липне. Ну, знаєте, як для дитини 7 років, це хороша штука, тому що він там їй губки підлікує, там, можливо, тому що в дітей теж губки і тріскаються, і може вавка бути. Він їх зволожить, і він не буде їй липнути. Це ж діти, діти бігають, граються, волосся довге, щоб там не прилипало. І його там, як дитина йде в другий клас, не буде видко на губах і вчителі не будуть ругатися. Саме та хороша штука для дітей, які люблять помоднічати там перед дівчатками, чи вони там усі, знаю, зараз в їхньому віці моднічають. Зараз, до речі, зроблю вам свотч. Ось, бачите, він такий, ну, це в мене якось видавилося більше, чим треба. Я такі не люблю блиски, тому що їх важко видушити, скільки треба. Ну, він пише, що він іде з шимером, сяючий. Ну, він сяючий, мабуть, там є такі, знаєте, якщо добре придивитися, якісь там блискіточки, вроді би є, але їх на губах не видко. На сонечку трошки більше, в приміщенні не дуже. Ну, загалом для дитини 7 років це хороша штука.
Він іде без всяких некорисних. Ось зараз я вам почитаю. Так. Зволожує, живить та відновлює суху шкіру губ. І тут склад у ньому дуже гарний. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Ось що мене зацікавило. Ну, загалом дитина моя задоволена, і це саме головне, що їй сподобалося, і вона своїми покупочками задоволена. От уже лише, ну, скоро буде 8 у вересні, але вже вона мене таскає по магазинах, де продаються от такі штучки, і вже кожного разу просить: "Мама, купи мені щось". Не по ляльках, розумієте, як то діти хочуть. Ні, ляльку вона теж ще хоче, але таким уже теж цікавиться. Ось такі у мене були покупочки в магазині "Аврора". Бюджетна косметика. І, знаєте, на ті гроші, які я витратила, вона того варта, вона не там, що ой, купила і хочеться викинути. От буває, купиш якусь річ навіть за 20 гривень, і ти просто тобі хочеться її викинути, і тобі шкода тих 20 гривень, адже це також гроші. А тут купила і, знаєте, я залишилася в захваті. Від румяшок в захваті, від цих румяшок в захваті, від блиску в захваті, і дитина моя від свого вибору також в захваті. Вибір там був невеликий, таких також було два. Був оце малиновий, може, камера не так передає, але він такий малиновий колір з блискітками, і був такий червоно, такий прямо виражено червоний з блискітками. Таких було три. Це рожевий, був такий персиковий і був такий прямо аж кораловий. Таких був один, таких було два. От це такий рожевенький, такий, як то ягідний, а був ще такий, як, знаєте, як конюшина на колір. Мені той більше сподобався. Я люблю все, що на губах, таке, як бускове і конюшина. Зараз мене на такі кольора тягне. І таких було теж, вроді би, два чи три варіанти. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, загалом, знаєте, бюджетна косметика, і можна зекономити, тому що якщо брати в якихось інших брендів, там Oriflame, Avon, Farmasi, там все набагато дорожче, там, звісно, і якість краща, але ми не завжди собі можемо дозволити купити щось. Хоча, знаєте, рум'яну ви купляєте не на один день, не на два, так само пудру, так само тоналку, вона вам служить інколи роками, то якщо ви берете, наприклад, румяшки, які будуть великий об'єм і будуть вам служити роками, То буває, що одних рум'ян вистачає на років 10, то краще купити стояще, якісне. А якщо ви любите там тинди-ринди, то і Аврора сойдет. Ну, бренд Сафі мене не розчарував, планую ще заходити, дивитися, обирати і буду вам показувати і ділитися враженнями. Усім дякую за увагу. Якщо комусь було корисне моє відео, то я буду дуже-дуже задоволена. Пишіть, що пробували ви, пишіть, які є у вас Аврори, чи у вас так само все в хаосі, як і у нас, все розкрите, розпечатане, все поваськане, пойовзане. Діліться своїми враженнями. Все, бувайте здорові, бережіть себе, залишайтесь у безпеці. Пока-пока.